Я знаю, що ти багато працюєш, і ти справді молодець. Важко навіть перерахувати, скільки всього робить сьогодні жінка. Це і про виховання дітей, про роботу по дому, і про приготування їжі, а ще про розвиток стосунків в сім'ї, про роботу просто і служіння в церкві, а ще про самореалізацію. І це всього лиш частина всього списку, уявляєш? Раніше жінки вважалися виключно берегинями сімейного вогнища, які лише дбають про затишок та дітей. Звісно, що сьогодні це теж важливо. Але тепер у нашому суспільстві жінки потребують самореалізації. Сумним і відомим фактом є те, що жінки заробляють менше, ніж чоловіки. Ось, наприклад, працівниці в Бразилії заробляють в середньому на двадцять з половиною відсотків менше, ніж чоловіки. Якщо звернути увагу на ринок праці, то там теж панує нерівність у цьому питанні. От як ти гадаєш, чому таке взагалі відбувається? Адже через це може скластись враження, що жінки просто менш здібні і заслуговують на менше визнання за виконану роботу. Та чи нормально це? Хіба те, що ми жінки, робить з нас поганих спеціалістів? З цієї ситуації випливають дві крайнощі. Або чоловіче домінування, де зневажають жінок, або ж фемінізм. Адже це просто дві сторони однієї медалі. Ми починаємо шукати винних і тих, хто має рацію. У тебе не виникає думки, на чию сторону встати? У такому безладі ми забуваємо, що живемо в грішному світі і що варто звернутись до Бога. Хіба Він не допоможе нам відрізнити добро від зла? Бог говорить нам, що Єва була взята з ребра Адама, а це означає, що вона не мала панувати над ними, як головна, але й не могла бути зневажена. Вона була створена рівною, вона була подругою і помічницею йому, яку він любив і мав захищати. І ні в якому разі не мало бути принижень, образ і фізичного насилля. Ти не забувай, що ми не просто дівчата або жінки. Ми доньки Бога і тому маємо велику цінність. І вона не залежить від того, чи виховуєш ти дітей, чи ти працюєш, чи ти виконуєш якусь важливу місію. Господь дає нам таланти для цього, щоб ми робили роботу, яку Він нам призначив. І хіба ж це не чудово? Ми розуміємо, що будь-яка робота, що виконується як для Бога, є дуже-дуже цінною. І про це навіть є вірш у Біблії. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей.
Тільки подумай, що завдяки твоїм старанням хтось може почути або дізнатися про велику Божу любов. Можливо, ми не можемо змінити весь світ, але ми можемо маленькими кроками рухатись до цього, правда ж? Але у мене є ще одне запитання до тебе. Чи маєш ти мету у власному житті? Можливо, ти досі не знаєш, чи вона тобі потрібна. Але я гадаю, що без неї наше життя стає сірим і навіть незрозумілим. Тому ось декілька причин, чому варто визначити для себе мету в житті і мати бажання досягти її. Перше. Більше не виникає питання, для чого я тут живу? Ти чітко знаєш, для чого живеш і розумієш, куди далі рухатись. Друге. Це набагато спрощує життя, от і все. Не повіриш, але коли я зрозуміла, для чого я живу, то дуже багато думок просто відсіялись, вони зникли. Я вже не гризла себе лишніми переживаннями, адже розуміла, що слід робити, а що ні. І третє. Ти знаєш, що Бог керує твоїм життям. Це розуміння, що воно під його контролем. І просто не передати словами, як я тішусь від цього. Це відчуття любові і стабільності. З'являється енергія для важливих справ. І ефективність твоєї праці теж зростає. Четверте. У тебе з'являється мотивація. Адже коли ти робиш те, що любиш, нікому не потрібно тебе заохочувати. П'яте. Нам хочеться, щоб нас пам'ятали за те, що ми робимо. Та в цих моментах варто не забувати, що головне не те, що про нас говорять інші. Важливо те, що про нас думає лише Бог. Без нього немає ні мети, ні сенсу, ні надії. Що ж, ми з тобою були створені, щоб підготуватися до вічності. Тому навіть у нашій роботі, спілкуванні і звичайних турботах нумо старатись показати шлях до неба іншим. Бог дуже чекає, щоб ми прийшли до нього за порадою і прямували до спільних з ним цілей. Я не втомлююсь тобі нагадати, що ти дуже важлива. А тепер дозволь помолитися за тебе. Боже, допоможи нам визначити мету нашого життя. Допоможи говорити про Твою милість всюди. А також дякуємо за те, що Ти нас ведеш своїми чудовими шляхами. Амінь.